Пані Інна – одна з учасниць зустрічі «Жінки за життя. Сила, натхнення, єдність». Вона присвячена боротьбі із раком молочної залози і покликана підтримати тих, хто зараз проходить лікування.
Пройшла багато обстежень, поки дізналася діагноз. І виявилося, що це рідкісна форма неходжкінської лімфоми, яка в Україні практично не лікується. Пройшла 6 місяців аду, все як усі, була дуже страшна високодозова хімія, було все, і різні думки. Пройшла лікування і у липні місяці я почула довгоочікувані слова «ремісія».
У рамках заходу відкрили виставку фотопортретів 20 жінок, які перемогли онкологію. Також провели флешмоб «Жінки за життя» та показали короткі фільми про історії учасниць.
Сьогодні тут буде прекрасна яскрава виставка. Виставка фотопортретів наших жінок-переможниць, їх 20. Сьогодні ми продемонструємо маленькі фільми, історії, розповіді сильних жінок, розкажуть про свою історію, розкажуть, як вони зараз живуть, наскільки вони повноцінно живуть, наскільки вони натхненні, наскільки вони вірять в своє життя.
Жінки діляться історіями боротьби з хворобою, про страх, надію та підтримку, яка допомогла пережити найважчі моменти.
Розпач, нерозуміння, чому зараз, коли ще маленька дитина і так потребує мами, тому що її батько, пропавши безвісті на війні, було дуже важко. Боролася кожного ранку, вставала, йшла і працювала над собою, щоб привести себе в порядок і своє тіло, а також душу. А саме душу я лікувала у таких студіях Лідії Анциперової «Жінки за життя, мистецтво лікує». Справді лікує, це правда.
Я виявила свою онкологію абсолютно випадково, пакость цієї хвороби, що вона не дає про себе знати. Вона дає про себе знати, коли ти вже вмираєш. І я всім кажу: жінки, дівчата, потрібно обстежуватися, потрібно передбачати, потрібно здійснювати оце обстеження регулярно. Все, що рекомендують лікарі, хороші лікарі, це треба робити.
Жовтень називають рожевим місяцем. Це час, коли весь світ говорить про боротьбу з раком молочних залоз. Це нагадування про важливість профілактики та регулярних обстежень для раннього виявлення онкозахворювань. Піклуйтесь про себе та про своїх близьких. Любов Копоть, Радислав Українець, Микола Ганутін. Новини C4.